В Сполучених Штатах Америки, що сказано, американські сенатори-демократи розкритикували президента США Дональда Трампа і віце-президента Джей Ді Венса за ганебне ставлення до України. Процитувало видання Financial Times лідера меншості в Сенаті Чака Шумера. Трамп і Венс виконують брудну роботу Путіна. Тим часом сенатор від Аризони Рубен Галлего назвав поведінку очільників США ганьбою, а Кріс Мерфі з Кон... Коннектикуту сказав, що це абсолютна ганьба для Америки. Сенатор Брайан Шац із Гаваїв вважає, що поведінка Трампа в овальному кабінеті свідчить, що президент не поділяє цінностей американців. Ну і згодом хочу вам сказати наступне, що Володимир Зеленський таки дав інтерв'ю на республіканському телеканалі, тобто який тотально підтримує республіканців, це є Fox News, і ем, відбулася довга розмова. От ключові тези, які сказав Володимир Зеленський ем, в інтерв'ю Fox News. Я поважаю Трампа і американців. Я вважаю, що ми маємо бути відкритими і чесними, але я не вважаю, що зробив щось погане. Є речі, коли треба розуміти позицію України та українців, сказав Зеленський на питання ведучого, чи вважає він, що має принести вибачення Трампу. Далі Володимир Зеленський сказав: я дуже відкритий, але я не буду змінювати ставлення українців до росіян. Вони нас убивають. Американці наші друзі, росіяни вороги. Це не значить, що ми не хочемо закінчення війни. Ці слова сказав Володимир Зеленський на, на пропозицію, ну він ще, це таке відсилка від наступних слів Трампа, тому що після е, сварки цієї в Овальному кабінеті Дональд Трамп сказав, що ми можемо продовжити перемовини з Володимиром Зеленським, якщо він перестане критикувати Володимира Путіна і перестане називати Росію агресором. Це неприйнятно, не можна прирівнювати агресора, вбивцю, терориста до жертви. Тут, мені здається, абсолютно немає ніяких інших відповідей і відтінків. Чітка, пряма має бути позиція. Також Володимир Зеленський сказав, що от, про те, чи виграє Україна війну без США. Саме тому я тут. Це буде дуже важко для нас. Ми не можемо програти цю війну. Росіяни прийшли на наші землі і вбили багато людей. Ми маємо все забути. Ми такого не хочемо. Запитав журналіст Володимира Зеленського, ви жалкуєте про те, що сталося сьогодні? Так, я думаю, що це не було добре. Це були дуже емоційні речі. Я хотів би чесно не втратити нашу дружбу. Далі каже Володимир Зеленський, я думаю, що нам е, готова допомогти Європа і військовою підтримкою, і гарантіями безпеки. Ми чекаємо, поки і США дадуть нам свої гарантії безпеки. І одразу після цього ми розпочнемо переговори з Росією. Що буде далі? США хочуть угоди, і ми не проти угоди, але ми маємо побачити там гарантії безпеки, сказав Володимир Зеленський. Нам потрібні гарантії безпеки. Найшвидший шлях – це НАТО. Якщо це не НАТО, добре.
Ніхто не тисне. Давайте тоді буду будувати НАТО в Україні. Європа готова. Погляньте на Європу, вона сильна, вона стає сильніше, але вона хоче мати такого союзника, як США, сказав Володимир Зеленський. Також він сказав, що мир буде досягнутий через дипломатію. Далі цитуємо Володимира Зеленського з, нагадаю вам, це інтерв'ю телеканалу Fox News. Я не можу сказати своїм людям: зупиніться, ніхто не зупиниться, бо всі бояться, що завтра Путін повернеться. Я думаю, що мої стосунки з Трампом можна врятувати. Історичний зв'язок між нашими народами міцний. Згодом хочу вам сказати, що дав інтерв'ю держсекретар Марко Рубіо. І от що він сказав, що президент України Володимир Зеленський повинен вибачитися за те, що нібито перетворив зустріч у Білому домі з президентом США Дональдом Трампом і віце-президентом Джей Ді Венсом на фіаско для нього, повідомляє телеканал Сі Ен Ен. Йому не потрібно було йти туди і ставати антагоністом, сказав він у інтерв'ю виданню. Крім того, Рубіо поставив під сумнів, чи дійсно український лідер хоче миру у війні Росії проти України. Коли ви починаєте говорити про це агресивно, а президент України укладає угоди, він уклав угоди і укладає угоди все своє життя. Ви не збираєтеся саджати людей за стіл переговорів. І тому ви починаєте думати, що, можливо, Зеленський не хоче мирної угоди. Він каже, що хоче, але, можливо, це не так. Суть в чому, що от тиск Марко Рубіо, Джей Ді Венса і Трампа, вони почали, особливо після цієї зустрічі, розповідати, що Володимир Зеленський, мовляв, хоче далі воювати. Дональд Трамп сказав, що, я, що він хоче воювати, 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 десять років воювати, а ми хочемо миру. І знову ж таки він згадав Тра-, Путіна, сказавши, що також Путін я, хоче миру, я це знаю. Тобто йде підміна понять. Вони акцентують, адміністрація Білого дому і всі оточення Трампа, що, мовляв, вони хочуть миру, а Володимир Зеленський не хоче миру. Володимир Зеленський в інтерв'ю Fox News сказав, що він хоче миру, але справедливого миру. Тобто мати гарантії, що після припинення вогню, після якихось домовленостей не буде чергової агресії з боку Росії. Нагадаю вам, що в овальному кабінеті Володимир Зеленський показав військовополонених наших. Також нагадав, що Росія двадцять п'ять разів зривала домовленості про припинення вогню. Financial Times ще перед зустріччю з, власне, Трампа і Зеленського сказали, що, очевидно, це пастка і, очевидно, все сплановано. І справді, багато аналітиків пишуть, що Джей Ді Венс, віце-президент, в першу чергу, і Дональд Трамп, вони були не налаштовані на діалог. Їхня мета була відразу підняти градус розмови, відразу все перетворити в скандал, відразу ж, аби були емоції, аби Володимир Зеленський почав емоційно говорити. І таким чином, для чого це? Аби послабити позицію України перед майбутніми переговорами. Аби Погіршити стосунки США і України. А чому так? А тому, що Дональд Трамп зрозумів, після того, як він заявляв, що двадцять чотири години він завершить війну, він зрозумів, що цього не може зробити. Очевидно, в нього були контакти з Путіним, він про це сам говорив, і що диктатор і терорист Путін не поміняє своєї позиції, не піде на будь-які компроміси. Трамп зрозумів, що потрібно давити шляхом і меншого опору, давити на Україну. І він робить усе, аби змусити до компромісів в першу чергу, та не в першу чергу, а тільки Україну. Тому що він бачить прекрасно, що він не зможе тиснути на Путіна. Власне, така от є, такий от є підхід Дональда Трампа. Ну і загалом я вам хочу сказати, що все йшло до того, аби конфлікт відбувся. Це, по-перше, от, власне, і цей е, накидування і фактично тиск на Володимира Зеленського в овальному кабінеті. До цього, нагадую вам, ем, головний дипломат Європейського Союзу Кая Каллас відвідала Вашингтон, де мала зустрітися з держсекретарем Марко Рубіо, але згодом повідомили за два дні, до речі, до зустрічі цих високопосадовців, що їхні графіки розбігаються. Тобто Кая Каллас саме їхала для того, аби зустрітися з Марко Рубіо. Це першочергова була мета. А згодом повідомили, що ну, графіки не співпадають. І це, очевидно, пішло від адміністрації Трампа і Марко Рубіо. І тут варто зазначити, що Трамп взагалі не поважає, не бере до уваги і, можна сказати, навіть ненавидить будь-які міжнародні організації, транснаціональні якісь об'єднання. Згадайте ООН, як він критикував, НАТО критикував, Європейський Союз звинуватив, що він фактично забирає кошти і грабує Сполучені Штати Америки. Дональд Трамп по своїй суті, він завжди був в достатку, завжди діяв з позиції сили, і, відповідно, він готовий і вміє давити у двосторонніх якихось контактах. Коли проти нього виступає організація, йому незручно, тому що він зразу, знаєте, слабне і відходить. Він дуже сильний там, коли, знову ж таки, в двосторонніх відносинах. Саме тому він вийшов з Всесвітньої організації охорони здоров'я, саме тому він погрожує вийти з Організації Об'єднаних Націй, саме тому він постійно накидує на Північно-Атлантичний альянс, саме тому він ненавидить Європейський Союз і має на меті говорити з окремими лідерами країн Європи, тому що так йому простіше добиватися свого. Ну і, власне, ми бачимо так, що саме такий формат обирає Дональд Трамп, і його, він вже ж погрожував вийти з усіх цих структур. Також хочу вам сказати, що другого березня Володимир Зеленський відвідає Лондон, про це я вже згадував, там зберуться в Кіра Стармера лідери вісімнадцяти країн Європи. Вони оголосили повну підтримку України, українського народу, українського війська і Володимира Зеленського. І також відомо, що вони шукатимуть додаткові кошти, додаткові мільярди, аби підтримати Україну.